Анастасія Горищук – студентка Хмельницького національного університету. Дівчина навчається за спеціальністю соціальна робота, педагогіка та коучинг. Нині вона разом із однокурсниками долучилась до майстер-класу із жестової мови. Каже, для неї це новий досвід.
З'явилась можливість від університету, тобто це було запрошення і е, стало дійсно цікаво, і я погодилась, мені здається, це крутий досвід. Я за те, аби пробувати щось. Е, можливо, це е, я спробую, і це спонукатиме мене до е, вибору професії.
Про основи жестової мови розповідає молоді директорка Хмельницького інклюзивно-ресурсного центру номер один Ольга Рибак. Під час заходу спікерка розвіяла міфи стосовно спілкування з людьми, які не чують або ж мають порушення слуху, та пояснила учасникам різницю між жестовою мовою та мовою жестів.
Українська жестова мова – це структурована система, яка має свої правила граматики, будови морфології, синтаксису і так далі. А, а мова жестів – це та мова, якою ми, мова тіла нашого, кажучи так більш коротко. Тобто я зараз користуюся мовою жестів, тому що я рухаюся, я жестикулюю, в мене міміка дуже така, да, інколи <laughs> занадто виразна. І в мене є рухи тілом, рухи руками, в мене є емоції. Оце все е, мова жестів. А жестова мова, українська жестова мова – це зовсім інше поняття.
Також продемонструвала учасникам найбільш вживані фрази та навчила представлятися.
Ми розуміємо, що ми українську жестову не вивчимо за один захід, але те, що молодь зацікавилась і йде, то вже для мене, звичайно, показник. А в рамках безбар'єрності нашої стратегії національної, то я думаю, що це, це мало би бути корисно. І хто дійсно хоче заглибитися, то є ресурси, де можна це зробити, є платформи, є педагоги, які цим займаються. Я думаю, що в сучасних умовах це не є великою проблемою.
До майстер-класу долучилося тридцять молодих людей, серед яких представники учнівського та студентського самоврядування, а також викладачі навчальних закладів. Ініціювали захід представники молодіжного центру.
Для того, щоб активна молодь володіла жестовою мовою, знала взагалі, що це таке, що таке існує, що цього не потрібно там соромитись, боятися. Це потрібно бачити, це потрібно відчувати на собі. І тому виникла ідея провести даний майстер-клас.
Подібні заходи соціально-інклюзивного спрямування у молодіжному центрі планують організовувати й надалі. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.